Доброго дня, шановні друзі! Запрошуємо вас у царство мудрого і красивого, праведного й цінного, сильного і ласкавого, доброго й мужнього слова. Поезія — це вогник, схожий на полум'я свічі, що запалює душу людини.
Духовним батьком, творцем і рятівником української мови, слова всієї нації став великий кобзар Тарас Шевченко.
Щовесни, коли тануть сніги, і нарешті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялося в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмерла, не загине. О, люди, наша слава, слава Україні!
Шевченко всією душею любив свою Україну, і все життя він линув до неї душею, їй присвячував твори, задля неї пішов у безсмертя.
Далеко від рідного краю живе поет мріями про неї, про свій народ. Кобзарем його зовемо, так від роду і до роду. Кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Сонце гріє, вітер віє, із поля на долину, над водою не з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби ж сама, то ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються з вами.
Не мре повік святе твоє ім'я, йому, як сонцю, вічно полуменіти, і буде пісня зроджена твоя, мов океан розбурханий гриміти.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги на тополю, до самого долу, стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Залишимо у спадок новим поколінням свої ідеали, свої устремління, могутню Вкраїну, в якій наша сила і геній Шевченка, як нації крила.
Залишим і те, що душею народу зовуть недаремно від роду й до роду, як вищу красу і життєву наснагу. Залишимо славу, ім'я своє, мову.